І знову починаємо з Києва, продовжуємо марафон. Там у нас буде включення зі столиці, з місця влучення російського удару. Ем, як ви знаєте, Київ сьогодні в жалобі за через вчорашні удари росіян. На цю хвилину двадцять вісім загиблих мирних мешканців. Уночі з-під завалів будинку у Святошинському районі дістало ще дванадцять тіл, серед яких і дворічна дитина. Там жертв російського терору найбільше – двадцять п'ять. За перебігом пошуково-рятувальної операції стежить наша кореспондентка Христина Гавриш. Вона знову з нами наживо зараз. Христо, вітаю. Що відомо тобі на зараз, як триває пошуково-рятувальна операція, яка з'явилась нова інформація з того часу, коли ми з тобою включалися годину тому?
Вітаю, Славо. Справді, пошуково-рятувальна операція тут триває другу добу. Рятувальники активно працюють і обережно, тому що під завалами можуть бути ще люди. Як ти сказав, вночі та вранці дістали з-під завалів тіла дванадцяти людей. На наших очах деблокували тіло чоловіка, якого відразу впізнала мати. Також серед цих дванадцяти людей було, була дворічна дитина. Поки що свіжої інформації немає, роботи продовжуються, але відомо, що так, під завалами ще залишаються люди. Про це говорять і родичі та друзі, які тут чекають згорьовання, з ними працюють психологи. Ми також поспілкувалися з жінкою, яка каже, що в її сім'ї, принаймні вчора, сталося диво, адже її син та донька змогли врятуватися з палаючого будинку. Вони вистрибнули з п'ятого поверху зі своєї квартири і вціліли. Сама ж квартира майже вщент зруйнована, там світяться стіни. Жінка зараз чекає на те, як завершиться відновлювальні роботи, і сподівається зайти і подивитися, чи вціліли бодай якісь речі. Прошу послухати.
Я була на дачі, а діти були в квартирі. Ну, слава Богу, остались живі, встигли вискочити і все. Це диво, благодарю Богу цілий день, що вони остались живі. Все. А мене в цей момент якраз не було. І це дуже добре, що не було, бо я б своїми проблемами не виповзла з того диму. О, все, що на мені є, це все моє добро. В село поїду, там батьківська хата ще є. І все. То я на пенсії, а діти, їм же треба ще й на роботу ходити.
Побачили таке огненне хвост від ракети, а потім сильніша вспышка і сильніший взрыв. І в телеграмі побачили, ну, школу, оце бомбосховище, просто як показали, я одразу зрозумів, що це наш будинок. І ми з дружиною зразу прибігли і все.
Тут зараз активно працюють комунальники, прибирають будівельне сміття. ДСНСники вивезли вже дві тонни будівельного сміття звідси. До квартир, які межують зі зруйнованим під'їздом, поки що нікого не пускають, а на це сподівається багато людей, бо хочуть бодай забрати якісь уцілілі речі. Довкола теж пошкоджено багато будинків, щонайменше чотирнадцять, як нам повідомили. У деяких вибиті вікна, двері, будинки, які поруч зі зруйнованим, пошкоджені ще серйозніше. Навіть від вибухової хвилі обвалилися бетонні конструкції. Люди зараз намагаються залатати вікна клейонкою і збирають документи для того, щоб подати заяви на компенсацію від міста, а також сподіваються на те, що їхні помешкання відновлять.
Я хожу, оце мені сказали довідку із ЖЕКа, де її хожу, може хто що підкаже, тоді в ЦНАП треба йти. Вікна, всі вікна повлітали, всі. Газова плита нова, все, і там і кровать, тільки поставили кровать, кровать поламала. Ну нічого, головне, що ніхто не загинув. Хай Господь накаже. Господь накаже.
Была в этом доме, но я живу в пятом парадном. А дочка с внучкой были на даче. Там ничего нет. Там кроватку детскую мы не нашли под плитой бетонной.
І що тепер, що кажуть?
Что кажут, зарегистрировались в сто девяносто седьмой школе, подали документы.
Ми залишаємося тут стежити за перебігом пошуково-рятувальної операції, і більше інформації вже буде в наступному ефірі. Слава!
Дякую, Христо. Чекаємо від тебе більше інформації. Справді, це була Христина Гавриш, яка перебуває зараз на місці влучання російської ракети минулого ранку в під'їзд будинку у Святошинському районі столиці, де продовжується рятувальна операція.